Краще не плач, просто чекай, зимою до вас прийшов Миколай. Миколай крокує до вас.
Чемні дітлахи можуть зустрітися із Святим Миколаєм у його резиденції, яка офіційно відкрилася в Домі української культури.
До вас. Коли ти спиш, я бачу, все знають батьки, чи чемний, чи не чемний був, я записую собі. Плач, краще не плач, просто чекай, зимою до вас прийшов Миколай, Миколай крокує до вас.
Про те, що довгоочікувана зустріч відбулася, малеча повинна написати або намалювати листа зі своїми бажаннями. Першокласниця Ліза весь рік була слухняною і розповіла нам, що намалювала у своєму листі.
Я намалювала собаку і тапалапку. Собаку іграшкову я хочу і це, і тапалапку.
Також діти виготовляють різдвяні свічки та розповіли нам про процес її виготовлення.
Я прийшов на майстер-клас робити свічку. Було трохи тяжко. Я гілочку цю винімав, потім назад зробив, тому що вона була кривою.
Я взяла ниточку на перший кінець, а потім я взяла її, я замотала і це, а потім я взяла од ялиночки веточку і взяла ниточку, замотала з вузликом і тепер прикрашаю клеєм намазую і прикрашаю.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Я кричи, мовчи, і по колінам стукочі, весь світ танцює, чікуріку, і я
Резиденція працюватиме до 24 грудня з вівторка по суботу та є безкоштовною.